Добрий день. Розпочинаємо засідання постійної комісії Дубовецької сільської ради, земельної комісії Дубовецької сільської ради. На комісії присутні чотири члени комісії, а також начальник земельного відділу просторового планування Козак Богдан Іванович. На комісію винесено 5 питань. Розпочинаємо з першого питання. Про скасування рішень 80-ї сесії 8-го скликання від 29 серпня 2025 року. Прошу, Богдан Іванович.
Дякую. Перше, всім добрий день. Приємно бачити всіх здоровими тут. Питання, яке винесено на розгляд сьогоднішньої комісії, пов'язане виключно з одним. Нам треба підписати договір купівлі-продажу земельної ділянки загальною площею 16,2109, яку ми поділили, пам'ятаєте, ми поділили на 4 земельні ділянки, дві ділянки КРУ-ГІПС, одна ділянка КРУ-МІКС, вже тепер 16 вересня, це колишній Івано-Франківськ ГІПС, і одна ділянка ПРАТ Івано-Франківськ Цемент. Всі рішення, які ми приймали до цього часу, які готувалися, ми говорили на комісії, які приймалися, всі повністю один до одного відповідають законодавчій базі України. Мало того, я вам також скажу, це дуже серйозні рішення, це продаж землі, це гроші, дуже немалі гроші. То після того, коли нами вони були підготовлені, з відповідним залученням фахівців і спеціалістів, ми ті рішення висилали в Державний комітет України по земельних, Держкомзем України по земельних питаннях, юридичний відділ дав своє підтвердження про повну відповідність законодавчій базі. Тим не менше, нотаріус у колишньому Тисменицькому районі вимагає внести одну правку у пункт 5 рішень, які ми приймали. Ми там писали провести оплату, першу оплату у місячний термін після підписання договору купівлі-продажу, другу оплату з розстрочкою 50% у відповідності до постанови номер 381 з розстроченням платежу рівними платежами. Вона вимагає, щоб ми дописали, починаючи із січня, все таки починаючи із січня 2026 року. То інакше і не може бути. Є постанова, яка регулює терміни проплати. Зрештою, окремим пунктом договору купівлі-продажу є графік, реструктуризований графік проплат. Ну, вперлося і все. Тому, будь ласка, є таке. Я дуже прошу з розумінням до цього віднести. Нам треба гроші. Бо без грошей ми не маємо, ну, нема раз куди рухатися. Тому я також, щоб вже більше не говорити, перший пункт, перше рішення стосується відміни тих всіх чотирьох рішень, які ми приймали.
Наступних чотири рішення один до одного всі ті, які ми приймали, ті, оці відмінили, тобто ті, що відмінили, там додається лише починаючи із січня 2026 року. Тобто ми підтверджуємо, що біле це точно є біле, біле і ще раз біле. Добре?
Зрозуміло. Хто за те, щоб дане рішення винести на сесію сільської ради, прошу проголосувати. Луцак.
За.
Саранчук.
За.
Несторович. Возняк.
За.
Лазарчук за. Рішення прийнято.
Дякую.
Переходимо до другого питання. Друге питання. Про затвердження звіту експертну грошову оцінку та продаж земельної ділянки площею 2,5338 га, кадастровий номер присвоєний. Це ми затверджуємо.
Це звіт. Тобто, то першим пунктом, що ви відмінили.
Відмінили.
Так, у цьому є тільки два, починаючи з січня 2026 року. І тут ще таке для комісії, скажу маленьке правило. Виявляється, 16 вересня то вже є не Івано-Франківськ гіпс, то є Кромікс. Але у рішенні все це теж вказано.
Хто за те, щоб дане питання винести на сесію сільської ради, прошу проголосувати. Луцак.
За.
Саранчук.
За.
Возняк.
За.
Лазарчук за. Рішення прийнято. Переходимо до третього питання. Третє питання. Про затвердження звіту про експертну грошову оцінку та продаж земельної ділянки площею 3,5192 га, кадастровий номер присвоєний. Аналогічне. Хто за? Так, Луцак.
За.
Саранчук.
За.
Возняк за. Возняк <laughs> за. Лазарчук за. Рішення прийнято. Переходимо до четвертого питання. Про затвердження звіту експертну грошову оцінку та продаж земельної ділянки площею 4,8651 га, кадастровий номер присвоєний. Хто за те, щоб дане рішення винести на сесію сільської ради, прошу проголосувати. Луцак.
За.
Саранчук.
За.
Возняк.
За.
Лазарчук за. Рішення прийнято. Переходимо до п'ятого питання. П'яте питання. Про затвердження звіту про експертну грошову оцінку про продаж земельної ділянки площею 5,2928 га, кадастровий номер присвоєний. Хто за те, щоб дане рішення винести на сесію сільської ради, прошу проголосувати. Луцак.
За.
Саранчук.
За.
Возняк.
За.
Лазарчук за. Рішення прийнято. Питання вичерпані. Дякуємо за увагу.